На годиннику 18 про події на цю мить далі у новинах. З-поміж іншого розкажемо про те, кого стосується податок на розкіш. Як львівські господині вже зараз починають готуватись до зими та підсумки якого семінару підбивали сьогодні. У студії Ірина Гойд, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Податок на розкіш для багатіїв чи простим громадянам доведеться затягнути паски ще щільніше. Зміни до податкового кодексу, які прийняли народні обранці майже рік тому, нарешті дали про себе знати. 1 липня розпочався відлік 60 днів, протягом яких українці мають сплатити податок на нерухомість за 2015 рік. Граничні ставки оплати встановлюються відповідними органами місцевої влади від 0 до 3% мінімальної зарплати громадян. В кожному регіоні, відповідно, цифра різна. Наразі на Львівщині вона найменша. Тож хто і скільки платитиме за свої квадратні метри, дізнавався Віталій Гамадин і розповість вам вже о 20:30. Їздити до межі міста. У Львові кінцеву зупинку приміських маршрутів Городоцького, Мостиського, Самбірського, Старосамбірського та Турківського напрямків перенесли на АЕС «Західна». Ці маршрути повинні зупинятися там ще з 1 червня, відколи закрили для ремонту міст на вулиці Городоцькій. Таке рішення погодили і в обласній адміністрації. Проте реально водії виконали цю вказівку лише кілька днів тому. Чи звикли пасажири до нововведень? Далі Ірина Качмарик.
Автостанція «Західна», що у кінці вулиці Городоцької. Тут для кінцевих зупинок приміського транспорту облаштовано 6 платформ, залу для очікування та касу.
Почали вони з 12 липня тиждень, тобто по схемі, по процесу, що вони їздили, тут повністю була кінцева зупинка, потім десь почалися певні нюанси, що недостатній пасажиропотік, і на даний момент водії їдуть до привокзального ринку, до привокзальної площі, і сюди заїзд з графіком відправлення, що в нас отут є на автостанції.
Чемно на зупинці у кінці Городоцької стоять всього кілька автобусів самбірського напрямку, проте водії не у захваті.
Людей ніхто не привозить. Туди їдемо, вітер нас гонять, як тих свиней.
Нарікають на добирання і пасажири. Люди бідкаються, вони не знають, звідки тепер рушають їхні маршрути.
Приїхала на головний вокзал, приїхала там, там ні одної нашої зупинки, автобуса немає. Приїхала сюди, то є лишні гроші, щоб людину тривожити, людину. Я, наприклад, їду з лікарні від сина, і я мушу тільки, тільки мучитися. Приїхала на ЖД, їдь сюди.
І то пішки йди до приміського, ну що то за умови?
Якщо я, наприклад, їхала з Сихова 42 маршрутом до Привокзальної, на вокзал сіла в трамвай, заїхала нормально, з дітьми, з сумками, з речами. А тут як їхати?
Я як пасажирка і від імені цілого автобуса хочу сказати, будь ласка, поверніть нам маршрутки з вокзалу, тому що з речами неможливо добиратися, поки ми знайшли, де цей автобус.
На головному вокзалі водії зізнаються, розмови про перенесення кінцевої чули давно. Однак звідси теж відправляються автобуси Городоцького, Мостиського, Турківського, Самбірського та Старосамбірського напрямку.
Звідси ліпше, людям легше. Я звідси.
Рішення про перенесення кінцевої зупинки повинно було б набути чинності ще з 1 червня і тривати до середини жовтня. За цей час мали б відновити міст на Городоцькій. Однак подейкують, АЕС «Західна» із тимчасової може перетворитися на постійну, щоправда, на вулиці Збиральній. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Шукають очевидців. Батьки загиблої дівчинки, яку 10 липня переїхала маршрутка на вулиці Шота Руставелі, розшукують свідків трагедії для судового процесу. Нагадаю, минулого місяця на перетині вулиці Зеленої та Шота Руставелі водій львівської маршрутки переїхав голову п'ятирічної дівчинки. За словами очевидців, дитина була з бабусею і 10-річною сестрою. Аварія сталася орієнтовно о 16:30. Тепер батьки загиблої дівчинки шукають свідків, які би могли бути 10 червня у цій годині на зупинці на початку вулиці Шота Руставелі. Усіх, хто може мати інформацію про аварію, прохання зателефонувати за номером, який ви зараз бачите на екрані.
Я би дуже попросила всіх свідків цієї трагедії, які безпосередньо були на пішому переході в цю хвилину, які безпосередньо знаходилися в автобусі 3А і які були на зупинці та чекали на маршрутку, щоб допомогли розслідуванню цього слідства, цієї справи. Нас цікавить сам момент наїзду. Також є свідки, які розмовляли з двома жіночками, з дітьми, які стояли в момент наїзду, знаходилися в автобусі біля кабіни водія. Я би дуже просила тих жіночок звернутися з допомогою. Ми дуже просимо, щоб вони надали свої свідчення.
Пожежа у центрі міста. У першій половині дня на вулиці Шота Руставелі, 32 спалахнув дах багатоповерхівки. З будинку відразу ж евакуювали людей. Мешканці встигли забрати з квартир лише найнеобхідніше та домашніх улюбленців. Наразі відомо, що окрім даху будинку вщент згоріли ще дві квартири останнього поверху та пошкоджено кілька автівок, які були припарковані поряд. Жертв та поранених немає. Причини загоряння з'ясовує слідство.
Побачила дим, ми стали визивати пожарну, вже сказали, що визвали. І все.
Там живете, так?
Ну там, але на другому поверсі, а горіло там на криші. Але у нас навіть машину розбило, бо ми не встигли її забрати.
В хаті у нас димоход там на кухні, і звідти повалив чорний дим. Такий просто угарний чорний дим. Ну і все, відкрили, то бачимо, криша горить.
А от причини не знаєте?
А хто може знати? Там на верхньому поверсі, на стриху там, ті, хто там живуть, треба з ними розбиратися.
Сьогодні невідомі замінували львівську пивоварню. Від власників вимагали перерахувати 30 тисяч доларів до 16:00, повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. За словами речниці відомства, на електронну скриньку надзвичайників надійшло повідомлення про те, що у приміщенні львівської пивоварні закладено саморобний вибуховий пристрій. У листі зазначено вимогу перерахувати 30 тисяч доларів на розрахунковий рахунок. Якщо кошти переведені не будуть, то вибух станеться о 16-й. На місці працювали вибухотехніки, людей з приміщення евакуювали. Обстеження приміщення спеціалісти завершили, ніяких вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів правоохоронці не виявили. Зараз працівники поліції намагаються встановити особу, яка повідомила про замінування. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Додам, про замінування львівської пивоварні повідомляли не вперше. У квітні 2016-го на електронну пошту ДСНС надійшов аналогічний лист, однак у ньому не висували жодних вимог. Тоді правоохоронці не знайшли вибухівки. Також повідомлення про замінування надходило до правоохоронців 29 травня цього року. Тоді це був телефонний дзвінок від нетверезої жінки, яка через цей випадок була засуджена на 2 роки, однак на підставі угоди із прокурором її звільнили від покарання, призначивши випробовувальний термін на 1 рік. 24 липня у селі Ясенів Бродівського району біля пам'ятного знаку полеглим воїнам першої української дивізії «Галичина» відбулись поминальні заходи, приурочені бою дивізійників під Бродами 1944 року. Тоді загинуло близько 38 тисяч українських та німецьких вояків. Після поминального молебню колишні воїни та місцеве населення вшанували усіх полеглих хвилиною мовчання.
22 липня 1944 року біля міста Броди відбулась битва, у якій полягли тисячі українських вояків. Задля вшанування їх пам'яті цими вихідними відбулись поминальні заходи.
Коли сьогодні йде війна на Сході, То ми як ніколи повинні пам'ятати ті історичні моменти, коли українці в складі двох імперій, нацистської і совєтської, воювали один проти одного. Ми маємо сьогодні історичний шанс мати свою армію, мати свою державу і перемагати не під чужими прапорами, а перемогти під синьо-жовтим прапором і збудувати ту державу, яку ми хочемо і пам'ять якої сьогодні ми святкуємо.
На горі Жбир, а також у селі Підгірці біля могил військовиків, які загинули під час боїв у Бродівському котлі, відбулась панахида. Про подвиг загиблих та загалом про бій розповіли учасники національно-визвольної боротьби, колишні дивізійники та члени братств ОУН-УПА.
Ще стараюся відзначати своїм приїздом на Жбирі оцих, які тут загинули. Але поки ми ще живі, ми стараємося і надіємося, що наші покоління вони відзначать і нас, як в минулому люди, які віддали своє життя за щастя і волю України.
Також на військовому кладовищі перепоховали останки 5 віднайдених вояків. Пам'ять про загиблих вшанували покладанням квітів, запаленням лампадок та виконанням державного гімну України.
Якраз де між цими двома селами є цей цвинтар дивізії Галичина, тих хлопців, яких ми кожного року знаходимо, відкопуємо ці патріоти, а ми їх тут переховуємо за нашим християнським звичаєм. Важливо, щоб такі заходи відбувалися, бо, як сказав наш український філософ Григорій Сковорода, хто не пам'ятає минулого, недостойний майбутнього.
А ще задля учасників заходу організували експозицію із взірців військової техніки, одностроїв та озброєння українських вояків дивізії «Галичина». Валерія Рабінович, Ірина Качмарик та Назар Петуляк. Новини.
Тим часом за минулу добу у зоні антитерористичної операції загинуло 3 українських військовослужбовці. Ще троє було поранено. Про це повідомив спікер адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Тим часом у прес-центрі АТО повідомили, що за добу російські окупаційні війська 58 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Найбільше 35 обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку зафіксовано 21 випадок порушення режиму припинення вогню. На Луганщині окупанти двічі вели вогонь по українських бійцях з гранатометів та стрілецької зброї. Сезон закруток розпочато, однак ажіотажу на ринках наразі ще немає. Продавці ж очікують найбільше покупців наприкінці літа. Водночас медики просять дотримуватись усіх норм приготування, аби зіпсована консервація не спровокувала кишкової інфекції. Більше Ірина Коненець.
Ця продавчиня не особливий фанат закруток, бо ж певна, овочі та фрукти найкраще їсти свіжими, тому закликає людей своєчасно запасатись вітамінами.
Їсти свіже. Кожна пора має свої фрукти, овочі, які треба їсти. Прошу дуже, це все їжте зараз. Осінь, пора, капуста, що там ще, селера, морква.
Та й ажіотажу на ринках поки ще немає. Продавці кажуть, на закрутки люди купують здебільшого огірки та помідори. Та додають, що до кінця літа ціна на овочі суттєво не впаде. Бо ж цьогорічна суха погода несприятлива для городини.
Огірки 17, кабачки 5-6 гривень, помідори, прошу, різні ціни є, 15, і навіть 14 є, 19, 18, 20.
Окрім овочів, для консервації потрібно ще 10 гривень на перець та лавровий лист та 80 копійок за одну металеву кришку.
Беруть, ще полуниця була, вже закрутки були, вишня, і зараз огірочки пішли.
Медики ж закликають під час приготування запасів на зиму бути обережними та дотримуватись усіх правил, аби закрутка не нашкодила шлунку. Особливо чутливий до консервації дитячий організм.
Ми повинні не просто мити, ми повинні ще й обдавати окропом всі фрукти, овочі, які ми готуємо перед тим, як закатувати в банку. Ну і якщо говорити про закатування овочів, то радять обов'язково давати оцет, тому що, власне, в кисному середовищі є менше можливостей для розвитку, для життєдіяльності цих мікроорганізмів.
Натомість консервовані абрикоси та м'ясо можуть бути збудником навіть небезпечного захворювання – ботулізм. Щороку на Львівщині ботулізм виявляють у щонайменше 4 людей.
Спочатку ніби загальне отруєння, тобто людина тошнить, може виникнути блювота, може бути біль в животі, може початися пронос. В подальшому приєднуються розлади зі сторони очей.
Відтак, аби уникнути ймовірної небезпеки, фахівці рекомендують піддати м'ясо термічній обробці перед вживанням. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
День села. Колишні дачні кооперативи на вихідних святкували річницю. Минулоріч у липні органи місцевого самоврядування приєднали дачне поселення до села. Відтак садівниче товариство вже рік як під Рясне. Наразі у масиві нової забудови проживає близько 1000 мешканців. Там уже майже на фінішну пряму вийшла будова церкви. Також у житловий масив проведені всі комунікації. Більше того, за словами місцевих посадовців, колишні так звані дачники, які вже об'єднані та мають статус територіальної одиниці, можуть претендувати на окреме село, де може бути створена територіальна громада своєю сільською радою та органами самоврядування.
24 липня 2015 року рішенням сесії Яворівської районної ради Було винесено рішення про приєднання до села Підрясне великого дачного масиву. І в результаті утворилося ось таке величезне село, яке на сьогоднішній день, безперечно, це ще небагато, це ще десь приблизно 700 жителів, але з часом воно буде десь до 9 тисяч.
Ця місцевість є тим особлива, що старі люди розповідають, що внаслідок якихось тяжких часів в Другій світовій війні, коли були війни, люди знаходили завжди тут прихисток. Тут особливо якась ласка була, і хто нападав на нашу землю, то ця небезпека їх минала.
На шляху до порозуміння на Львівщині завершився міжконфесійний семінар «Ковчег-2016». Участь у ньому взяли представники української, польської, єврейської та кримсько-татарської культур. За 9 днів більше аніж півсотні учасників мали змогу ознайомитись із кожною із культур. Брали участь у лекціях та екскурсіях, а 3 останні дні молодь провела у Польщі. Завершився проект відкриттям виставки про Мустафу Джемілєва, бо, як кажуть організатори, він є взірцем боротьби і незламності духу.
Ми хотіли, аби представники чотирьох народів – польського, єврейського, кримсько-татарського та українського – могли пізнати культуру один одного, бо найважливішим є людина, не її національність чи релігія, а людина.
Через одну людину показати і міць кримськотатарського народу, а також показати, що тільки спільно ми можемо долати ті кордони, які нам ставлять наші вороги та злі сили.
І на цю мить у нас все. Події дня сьогоднішнього підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Радійте кожному дню, цінуйте тих, хто поруч, і не переставайте мріяти та вірити. До зустрічі!